Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Харківську область, що заважає припинити обстріли і знищити ворогів, які їх роблять, які обстрілюють Харків і Харківську область. Хороша карта. Так, план росіян. Щось у них пішло погано. Рашисти змушені будуть відходити від Харкова, від Харківської області. В них там закриваються дороги, немає надходження зброї, в них закінчується жива сила, вони змушені будуть відходити. От. Я не бачу, щоб робили обстріли Харкова і Харківської області. Тут більше виходять наші військові. І будуть на кордоні із Росією будуватися а, такий кордон, ну, більше йде як П В О, напевно. От, виділяються кошти, багато коштів на Харківську область. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, які плани у рашистів щодо Харківської області? Ну, все, вони уходять. Вони знають, що буде дана відсіч, що там зараз будуть нести втрати, я так розумію, росіяни дуже сильні. Будуть намагатися вести переговори, щоб дали можливість відійти, щоб відкрили якийсь шлях, щоб відкрили якусь дорогу. Але насправді ні, рашистів буде покарано. Їм повернуть військові все, на що вони заслуговують. Отут гарна карта Феміда. І також будуть проводитися пошуки колаборантів в Харківській області, тих людей. От вони зараз переховуються, але вони заробляли під час а, Вони викривали військових наших, вони здавали таку інформацію і заробляли гроші. Проте зараз їм не виплачуються гроші у них. Це все кампанія закінчилась на Харківській області. Заперечую повністю весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, знищити всіх росіян, які обстрілювали місто Харків і Харківську область, вбивали українців, наших людей. Да будуть закриті всі шляхи дороги у росіян. Більше немає до них постачання зброї, не надходить. Буде так. Більше вони не можуть продовжувати обстріли, немає ким і чим. Повністю руйнуються всі їхні склади, всі військові знищуються. Немає у Росії більше армії. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, знищити всю армію, боєприпаси і склади. Буде так. Перекриваю. Відвертаю від Харківської області, від Харкова всі бомби, ракети, снаряди і дрони. І повертаю їм на голову, назад на росіян, воно все летить і вибухає в них. Буде так. Їм назад усе лайно вертаю. Буде так. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, захистити Харківську область міцним захистом. Буде так. Закрите небо над Харковом, Харківською областю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть одвернути росіян від Харківської області, від міста Харкова і повернути весь негатив їм назад, всі бомби, ракети, снаряди і дрони. І всю можливу агресію, що застосовують росіяни, вертаю в них назад. Воно все в них вибухає. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на знищення росіян, які обстрілювали Харків і Харківську область. Більше у рашистів немає такої змоги. Да буде все сказане здійснено, і так буде. Так що, дай Боже, щоб їх всіх забрали на той світ. Дякую за увагу.